На подвір'ї Рівненського ліцею номер дванадцять цієї неділі було радісно. А все тому, що тут організували ресурсний майдан для матусь. Керівництво школи та Центр вуличних культур влаштували захід, аби привітати матерів з їхнім днем. Тут і пілатес, і стретчинг, і психологічна підтримка для мам, майстер-класи з танців та фізичні активності для дітей. Директорка ліцею номер дванадцять Тетяна Луцюк зазначає, так вирішили поєднати два свята.
Сьогодні День матері, і це найголовніше, що нас спонукало об'єднати дві події в одну. А дві події – це мається на увазі День виклику. Це подія, яка в місті Рівному популяризує рухові активності. І поєднуючи День виклику і День матері з нашими сусідами Центром вуличних культур, ми прийняли рішення організувати ось таку активність.
Тож поки діти навчались паркуру і танцювали, їхні мами мали час на відпочинок та пошук внутрішньої гармонії. Організатори переконують, аби будувати здорову та стійку країну, кожен має бути психологічно сильним. А матері, попри те, що вкладають усі свої ресурси у виховання дітей, часто нехтують своїм моральним та фізичним здоров'ям. Тому нині важливо нагадати їм про те, що вони варті найкращого і не лише один день на рік. Тому матусі, присутні на заході, тішаться, що можуть гарно провести час.
Перша причина, чому я сюди прийшла, тому що приймає участь моя дитина, вона виступає, теж займається, ходить на цей гурток, нам дуже-дуже все подобається. А так як сьогодні свято, День матері, то це вдвічі приємніше, що на, так, на такий день вона виступає.
Мама для мене це свого роду як покликання, і можливо, можна сказати, що це як повноцінна робота, тому що ти, але яка від, ну, від якої ти не можеш відпочити. Тобто ти мама двадцять чотири на сім і постійно, як тільки в тебе з'являється маля, тому треба давати собі теж можливість відпочити, перезавантажитись, тому що ти маєш справлятися не тільки з домашніми обов'язками, а й з всіма потребами дитини.
Організатори нагадують і дорослим, і дітям, щоб в буденності не забували про той внесок, який робить мама у їхнє життя, і завжди знаходили можливість подякувати їм за це. Тетяна Міщинська, Денис Коломис та Богдан Корб'як, телеканал ITV.